Да ё-моё. Куда, куда?
Правоохоронці кажуть, подія сталася в неділю. Відео відзняте під час затримання того ж вечора потрапило до інтернету. На ньому видно, як патрульну машину оточила юрба відпочиваючих, які вимагали від міліціонерів пояснень. Правоохоронці ж стверджують, що затримали молодика на законних підставах.
Ему было предложено проехать, с- проехать с нами для составления материала по статье сто семьдесят третьей «Мелкое хулиганство», на что он ответил категорическим отказом. И после этого э, он продолжал также свои неправомерные действия, выражался нецензурной бранью.
На відео також помітно, як міліціонери взяли ролера за руки і запропонували сісти в машину.
В соответствии с статьей четырнадцать Закона Украины о милиции к нему были применены спецсредства, б- браслеты ручные, и вследствие одевания браслетов этот неизвестный гражданин э, подскользнулся и упал на инспектора милиции, который вследствие чего получил травму спины.
Після того, як затриманого доставили до Дзержинського райвідділу міліції, йому виписали два протоколи за дрібне хуліганство та опір співробітника міліції. У Центрі громадських зв'язків обласного управління внутрішніх справ запевняють, хлопця того ж вечора відпустили додому. Андрій Хорунжий, Харківські новини.